Пішло? І я є в кадрі? Так, що ми робимо? О, то треба confirm, типа раз і два.
Да.
І тепер що? Газ і тормоз. О, launch. Йопчиш! Всіх вітаю на каналі Alex Galexcars. Сьогодні нам на тест попала дуже цікава машина. Лідер BMW серед джипів серії M. Модель XM 50E. Молодший у нього мотор. Тут стоїть двигун B58, рядний шестициліндровий двигун в парі з електроустановкою гібридною. Разом вони видають під 500 кінських сил. Поки що можу сказати, машина дуже класно рулиться, вона збита, тверда, в неї є характер. Ми ще розбираємося з налаштуваннями, поки що включили середнє налаштування, режим М2, включили спорт, вихлоп спорт і їдемо по місту в такому легкому режимі, але я вам скажу, що по місту неї їхати в легкому режимі дуже важко, тому що вона провокує вас 99% на ось таку ситуацію, щоб ви дали газу і трошки полякали всіх довкола. Звичайно, ця машина дарує вагон позитивних емоцій водію. Саме головна тут задача не наловити штрафів в цій машині, тому що це зробити тут дуже легко. Треба якусь систему моніторингу нам поставити дорожніх знаків, щоб не порушувати. В цій машині виконаний салон в двох кольорах, панель в коричневому кольорі, сидіння в такому гарному антрикот бірюзовий, я не знаю, як правильно назвати цей колір. Подивіться, салон просто як кокпіт такий. Панорамного даху тут нема, тут панорамна така дизайнерська стеля. Тільки такий варіант може бути в XM, тут немає панорами. Кольори, звісно, можна ще замовити інші, але дизайн, ну вона жорстка, правда?
Ну вона жорстка, звісно. Ну, від цього і емоції ці дає вона, ну.
Та автомобіль на кожен день, це треба бути твердим дуже, правда?
Ну, бо трясе, трясе і камеру, трясе, все трясе. Це там наліво, ти зараз 92.
Ага. О, є заправка тут класно.
Так, та поїдемо туди, та й зараз вернемось. Ну.
2D гібрид, але вона заведена, бо ми включили, типу, відключили стабілізацію, да?
Да-да.
4 ВД спорт у нас стоїть, так що це
4 ВД спорт та є, да.
жарко, зараз ми підкрутимо трохи цей крутілку нашу. Це вже задовго буде.
Це є iDrive 8 тут система.
Мультимедіа восьмого покоління, сама нова.
Найновіша, да.
Чітко.
Вона не переключає, бо це поставили, да, на високий ти поставив.
Ні-ні-ні, так вона і була.
Так воно й було.
Це хіба ти раз переключив, та й вона на механічну перейшла.
Ага. Цим тепер вправо зараз верну.
Ні, зажми плюс і тримай. Зажми і тримай.
Плюс.
Да. Все, вона вже в драйв.
І нога. О, все. Вже в драйві.
І ще раз. О, це вона в спорті зараз.
Ну, 5, да. Треба привикнути.
Зараз як тиснеш, то вона сама переключає.
Угу.
На повністю високих оборотах.
Ну, в колонках точно є ще підсилення звуку колонок. Ось нас обігнали тут.
Ну, то <laughs> це таке.
Тут сотню можна, так як у Німеччині, чи 90 вони сяде, не сотню.
Та можна і більше, так якщо поліція.
Якусь вентиляцію включити трохи.
Вентиляція, ну.
Як вона тут є, то подивимося, як вона працює. Бо щось так газнули трохи, що мені аж спину жарко стало.
Нормально. Такі відстріли ці. Чіткі такі відстріли у неї йде.
Угу. Прямо чи йдемо наліво?
Наліво, наліво.
Наліво сюди на заправку.
Да-да. А тут шел зараз.
Ну, вона гостра. Така по рулю, що.
Та вона має бути такою бути, ну це ж спортивний автомобіль. Ну. А тут можемо стати, я думаю, нічого не буде.
Це паркінг, що?
Да.
Пише паркінг.
Да. А і тут можемо зупинитись. Ну, звісно, вона жорстка і мене.
Вона безкомпромісна. Правда? Вона жорстка, вона не
Ні, таким і має бути. Воно ж XM, ну.
лишає місця на
Воно навіть 50 є, ну, але у неї йде під 500 коней.
компроміс взагалі.
Скільки? 487, мені здається, якщо я не помиляюсь.
Так, разом у них.
І тут гібридна система, до речі, запас ходу тут дуже, ну, великий запас ходу.
Дуже великий, 80 кілометрів, до 80 можна їхати.
80, я думаю, якщо, ну, їхати такого, як по місту, я думаю, і 90 можна ходити. Цей, бо, наприклад, та п'ятерка, що у мене була, то у неї запас ходу був, ну, десь 30 кілометрів.
Угу.
Там на великих швидкостях він швидко сідав, а тут ця система чуть-чуть, вони є.
Модернізували, і рекуперація краще, та, і менше споживає, напевно, воно дуже класно.
Да. А ця цікава.
Дивіться, тут навіть подушечки йдуть у комплекті дизайнерські разом з машиною, друзі. Тут дизайн нового покоління вони зробили ззаді, як монококпіт.
Вистріли ці, боже.
Ця машина дарує емоції.
Да. І не відчувається, вона масивна, ну, але вона себе веде як якась, я не знаю.
Компактна така, правда?
Ну. Може, як п'ятерка, ні, а як мінімум як сімерка вона себе веде. А там розворот підемо зараз буде.
Подивіться на дизайн салону. Футуристичний дизайн 100%, друзі. Два кольори шкіри. Поєднання бомбезне. Ззаді підігрів сидіння, окремий клімат-контроль, підзарядки. Тут підзарядки USB-C. Машина просто суперова. XM. Подушечки в комплекті такі, друзі, подивіться.
Бляха, ну вона їде страшно.